Спочатку все було нормально. Я заливав відео, перекладав голос, змінював картинку, додавав музику, і воно працювало. Перегляди йшли, коментарі з'являлися, канал дихав, канал жив. А потім тиша, як ніби хтось натиснув на кнопку «Стоп». Жодного показу, жодного руху, жодної відповіді. Я почав сумніватися у собі, думав, що голос не той, що відео не ті, що я не такий. Але справа не в мені, і, можливо, не в тобі. Ютуб бачить усе. Навіть коли ти заливаєш старий ролик під новим виглядом, алгоритм усе пам'ятає. Він впізнає пікселі, рух, кольори, динаміку. І коли таких відео назбирується багато, він просто відвертається. Ніяких попереджень, ніякого бану. Тебе не заблокували, тебе ігнорують. І це найстрашніше. Коли ніби живеш, а тебе не існує. Але знаєш що? Я живий. І я не здамся. Починаю все з нуля. Без старих архівів. Без Pinterest. Без фальшивої надії. Я зроблю контент, який не можна ігнорувати. Бо це те моє. Це нове. Це наживе. Якщо ти теж зараз у цій тиші, якщо ти відчуваєш, що твій голос зник у морі байдужої стрічки, напиши в коментарях «Я живий». Бо ми є. Ми тут. Ми ще нагадаємо цьому Ютубу, що український голос не заглушити.